Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні в мене в гостях Анастасія Гавриловська, онколог, ендоскопіст медичного центру «Альта Медика». Пані Анастасія, добрий день.
Добрий день.
Абсолютно не випадково ви сьогодні до мене завітали, адже треба нагадати нашим глядачам і слухачам, що березень – це місяць обізнаності про онкологічні захворювання кишківника. Ми простіше, ви, напевно, простіше говорите, це колоректальний рак. Я правильно сказав?
Так, правильно.
Правильно. І як навколо будь-якої хвороби, а тим більше такої серйозної хвороби, як онкологія, виростають досить багато міфів. От сьогодні про міфи і про те, чому не треба вірити на слово і до кого треба прислухатися. Сьогодні саме про це ми і будемо говорити. На початку нашої розмови обов'язково маю нагадати, що медичний центр «Альтамедика» надає за, я зараз скажу телефони, надасть вам будь-які правильні, грамотні, практичні відповіді за телефонами. Записуйте 068 840 30 30 або 063 840 30 30. А розпочнемо з міфів, і, як я вже сказав, не помилюся, якщо дійсно у нас дуже-дуже багато міфів стосовно, взагалі стосовно онкології. Який найрозповсюдженіший міф, Анастасія?
Ну, найрозповсюдженіший, певно, той міф, що коли пацієнт чує діагноз онкології, то це для нього зразу стає вироком.
Угу.
І пацієнти опускають руки, сумніваються, чи варто взагалі проходити лікування, впадають в таку певну депресію
Угу. І не тільки вони, а, напевно, і найближче оточення, правда?
в цей момент. Да, вони, можливо, не ближче оточення навіть і більше, бо вони намагаються допомогти тому пацієнту.
Угу, угу.
І в цей момент наше завдання пацієнту пояснити, його переконати, що все-таки ні, треба лікуватися.
От розпочнемо з того, що рак – це не вирок.
Так, абсолютно не вирок, це міф.
Це міф.
Особливо колоректальний рак.
Це міф.
Так, колоректальний рак – це таке захворювання, яке зустрічається дуже часто за статистикою.
На жаль, часто.
Так, на жаль, часто, це погана новина, на жаль, часто.
На жаль. Угу.
Але хороша новина в тому, що колоректальний рак на першій і другій стадії він є повністю виліковним. Абсолютно. Тому є сенс пацієнтам звертатися раніше, як тільки з'явилися скарги, тому що він отримує лікування пацієнт і буде повністю здоровою людиною, просто проходить профілактичні огляди.
Угу.
От і чим пізніше звертається пацієнт, там третя, або, на жаль, четверта стадія, тоді лікування можливе, воно є досить ефективне, тобто теж не вирок.
Угу.
От є люди, які навіть четвертою стадією живуть досить довго, я маю на увазі досить довго, це роки. У нас є в нашій клініці пацієнти, які з четвертої стадії живуть уже 4 роки, що, здається, мало логічно, четверта стадія, пацієнт, да, живе в нормальному загальному стані.
Угу. І 4 роки, так.
Але це якби має мотивувати пацієнтів, що тільки щось турбує, одразу звернувся, Обстежився, пролікувався, здорова людина.
Стосовно обстеження, як часто треба проходити обстеження і кому? Тут я прошу деталізувати чоловіки, жінки, вік і так далі, і так далі. Якщо є такі протокольні приписи.
Угу. Так, є. Ми говоримо про колоректальний рак.
Так, ми говоримо про колоректальний.
Так, ну, взагалі профілактичні огляди діляться на дві категорії: в пацієнтів, які є скарги, і в пацієнтів, які не мають скарг. Якщо пацієнт має скарги, незалежно від віку, він одразу приходить до лікарні, і там уже чи сімейний лікар, чи терапевт, чи лікар, до якого він звертається, гастроентеролог, можливо, якщо це скарги по кишківнику, призначає обстеження необхідні. Якщо пацієнт не має скарг, тоді це діють профілактичні огляди, і там порядок такий. Всім пацієнтам старше 45 років потрібно пройти колоноскопію. Перший раз проходиться в 45 років.
Угу.
Якщо ми знаходимо, що є якісь поліпи, наприклад, або якісь запальні захворювання, тоді призначається індивідуальний графік далі. Якщо ми нічого не знаходимо, тоді повторний огляд через 5 років. Робиться він з метою того, щоб виявити, чи є поліпи. Це такі...
Аж через 5 років, я хочу уточнити.
Так.
Тобто це не щорічно.
Ні, не щорічно огляд. Якщо все добре, немає поліпів, немає запалення і пацієнта нічого не турбує, то повторний профілактичний огляд через 5 років.
Угу. Якщо все добре, якщо нічого. Угу. Угу. Тобто я ще раз хочу звернутися до конкретних цих даних. Достатньо, якщо знову-таки нічого не турбує пацієнта, і якщо при першому огляді нічого не виявлено, достатньо раз на 5 років прийти і перевіритися.
Угу. Так.
Цього достатньо.
Так, цього достатньо для здорових людей.
Я чому запитую, Анастасію? Тому що хтось може подумати, я буду кожен місяць, кожен квартал.
Кожен місяць.
Йому лікар каже, ні-ні, не треба. Добре, я до вас прийду через півроку. Ну, тобто, починається вже хвилювання.
Угу. Угу.
Ми чудово розуміємо, починається хвилювання.
Я можу пояснити, з чим пов'язаний такий оцей довгий інтервал. Були дослідження, ну, почну з того, що колоректальний рак, він не розвивається на здоровій слизовій оболонці, він розвивається з поліпів. Поліпи – це такі доброякісні передпухлинні захворювання, які ростуть дуже довго.
Угу.
І було дослідження, де, наприклад, де виявили поліп у пацієнта розміром 5 мм.
Угу.
Пацієнт відмовився його видаляти, і раз в рік приходив на профілактичний огляд. І от був такий висновок, що через 7 років в цьому доброякісному поліпі з'явилися ознаки малігнізації, його перетворення у пухлину.
Угу.
Тобто поліп вже був, він вже був 5 мм, і він став пухлиною за 7 років.
Але не будемо забувати про індивідуальність, тому що все дуже-дуже індивідуально.
Так, індивідуальність, так. Але тут мова про те, що поліпи, навіть якщо вони є, вони ростуть дуже довго, і оцеї кратності раз в 5 років достатньо, щоб його помітити і видалити.
Угу. Краще, щоб вони не росли. Ну, так, <laughs> да.
Ну, це <laughs> ясно.
Окей. Ще один міф. Людина не може вплинути на те, чи буде у неї рак кишківника, чи в неї не буде. От це, чому це міф?
Угу.
Ну так, це міф. Тут важливо ще сказати про пацієнтів, яких обтяжена спадковість, в кого в сім'ї були випадки раку.
Спадковість скільки грає? Яку роль грає?
Да, от зараз хочу сказати, що вважають пацієнти, що якщо, наприклад, в їх батьків або там бабусь, дідусів були випадки колоректального раку, то в них теж воно точно буде.
Угу.
Насправді спадковість грає меншу роль, аніж спосіб життя пацієнта. Якщо пацієнт...
Мені називали цифру, знову-таки лікарі, мені називали цифру, що спадковість може відігравати роль в районі 10-12%.
Так.
Максимум до 15% деякі джерела кажуть.
Так.
Тобто це не 30, не 50, не 70.
Угу.
Вона може бути, але може бути дуже-дуже невеличкою.
Так, може і не бути. І тут більш важливо, що пацієнти, коли знають, що в них є обтяжений спадковий анамнез, вони проходять якби свідомо ці профілактичні огляди, вони вже щось роблять для профілактики.
Угу.
Плюс, по-друге, грає спосіб життя пацієнта роль в плані харчування. Бажано от цей американський тип дієти, типу там сосиски, бургери, пиво і таке, воно має гірший вплив на кишківник, аніж середземноморський тип дієти, типу збагачений клітковиною, цільнозерновими продуктами.
Угу.
Пацієнт обирає собі, що краще, я буду правильно харчуватися. До того ж, малорухливий спосіб життя, він сприяє надмірній масі тіла, це теж є фактором ризику виникнення раку кишківника. Тому краще там займатися спортом, мати постійно фізичне навантаження. Це корисно не тільки для колоректального раку, а взагалі якби загальна рекомендація.
Взагалі для організму, ну та.
Так, загальна рекомендація. От, і ще тут важливо, що є, наприклад, рак анального каналу, вже доведено, що є вакцинація. От, вакцини від вірусу папілома людини, зараз така популярна тема, вони профілактують виникнення раку анального каналу, тому що вірус папіломи людини впливає на виникнення цього типу раку.
Угу.
От, тобто вакцинація профілактує виникнення такого захворювання.
Анастасія, я маю ще раз назвати телефони медичного центру Альтамедика, а це 068 840 30 30 і 063 840 30 30. Телефонуйте, за цими телефонами ви отримуєте вичерпну відповідь на ваші запитання. А я зараз хочу запитатися стосовно того, наскільки це ж не просто теоретична зараз у нас розмова. Медичний центр Альтамедика має в своєму кейсі, має декілька навіть кейсів, я скільки навіть я не знаю, я можу помилитися, але ви ж виконуєте дуже велику роботу, в тому числі з огляду, з ведення клієнта, який підозрює або має, вчасно звернувся і ви його лікуєте.
Угу. Угу.
От я хочу, щоб ти розповіла на базі вашого медичного центру, як це відбувається.
Угу.
Чи є, наприклад, зараз ти сказала стосовно папіломи людини, чи є, наприклад, зараз така методика і технологія у вас в центрі, в медичному центрі Альтамедика, чи нема?
Угу.
Чи можна до вас звертатися з цими питаннями, з якими питаннями і, що найголовніше, як звернутися?
Так.
Я ще раз просто підвожу до того, що за номером телефону, так, за попереднім записом, але найголовніше звернутися до свого сімейного лікаря, і щоб сімейний лікар виписав, ну зараз не виписується, а електронне направлення, і отут питання НСЗУ.
Звернутися за номером телефону для попереднього запису. Угу. Дуже багато питань. Давайте по порядку.
Багато питань. Давай.
Так. В медичному центрі Альтамедика є повний цикл лікування для таких пацієнтів, включаючи діагностику, КТ, МРТ, там молекулярно-генетичні аналізи, хірургічне лікування, операційна, звичайно, хіміотерапія, клінічні онкологи, це все на місці.
Якщо треба. Угу.
Як відбувається саме шлях пацієнта? Пацієнт зі скаргами, електронне направлення для консультації не потрібне. Пацієнт може звернутися або до нашого лікаря-гастроентеролога, або до хірурга, або до онколога зі скаргами, або навіть до сімейного лікаря. В Альтамедиці є сімейні лікарі.
Угу.
Він може звернутися зі скаргами, потім його лікар направить на необхідні обстеження. Зазвичай, якщо це говоримо про пухлини кишківника, пацієнтів можуть турбувати там закрепи, діареї, болі в кишківнику, якісь домішки в калу. З цими всіма скаргами пацієнт направляється в більшості на колоноскопію. Колоноскопія – це є основним методом для діагностики раку кишківника. Там УЗІ, рентген, ці всі методи можуть бути, да, вони можуть не показати навіть.
Можуть бути тільки допоміжними. Угу.
От, тому основне – це колоноскопія. Пацієнт приходить на колоноскопію, ми оглядаємо весь товстий кишківник, бачимо утворення, одразу ж з цього утворення беремо шматочки на аналіз, називається біопсія, це для того, щоб підтвердити діагноз онкологічного захворювання і визначити, там є певні типи пухлин, аденокарцинома чи плоскоклітинний, це залежить від того лікування потім.
Угу.
Беремо біопсію. Після того в більшості пацієнтам потрібно проходити комп'ютерну томографію. Це для того, щоб зрозуміти поширеність захворювання, чи то є лише кишківник, чи є вже, на жаль, віддалені вогнища, наприклад, в печінці або в легенях. Від того теж залежить наступне лікування. Якщо це місцевий процес, то основна маса пацієнтів йде на хірургію, на оперативне видалення утворення, а якщо це процес розповсюджений, то тоді хіміотерапія або таргетна, або імунотерапія, це вже залежить від особливостей пухлини, кому який препарат краще підходить.
Угу. А хірургія, і хочу на цьому саме зупинитися, хірургія полосна чи лапароскопічна?
Лапароскопічна. Звичайно, перевагу зараз надають лапароскопічній хірургії.
Ми маємо це проговорювати, тому що, знову-таки, це міфи, що, не дай Бог, якщо ти лягаєш, ну, грубо кажучи, як люди кажуть, ти лягаєш під ніж, то це потім і відновлення буде дуже довге, і не естетично, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Так. Да, ні, це міф, звичайно. Угу. Ні, ну в нас хірурги рухаються сучасними стандартами і роблять все в ногу з часом.
Це у вас, ви це знаєте, ми маємо про це говорити.
Так. І ще важливо сказати про НСЗУ.
Це Національна служба здоров'я України. Це організація, яка надає програму медичних гарантій, і Альтамедика співпрацює з цією організацією.
Угу.
В Альтамедиці пацієнт може пройти ряд обстежень, включно з колоноскопією, безкоштовно. Тобто колоноскопія і забір біопсії абсолютно безкоштовно, тому що це оплачує держава.
Угу.
Ну, це є досить вигідно для пацієнта, не натяжливо фінансово.
Ну, тобто оці моменти є підписані угоди з НСЗУ, і, як ти вже сказала, держава платить, а клієнт може це безкоштовно пройти.
Так. Так.
А потім вже в залежності від того, в принципі, це все можна назвати великою серйозною таким шляхом діагностики. Це діагностика.
Да, діагностика займає, ну, сил пацієнта багато, особливо коли вони в паніці, їм тільки сказали діагноз, тут ще треба пройти кучу обстежень.
От, не треба панікувати. Не треба.
Да.
Якщо панікуєте, зразу дзвоніть 068 840 30 30 або 063 840 30 30. Так і кажіть, я в паніці, і вам абсолютно спокійно, приємний жіночий голос каже: добрий день, не панікуйте, що вас турбує. Ну, приблизно так.
Так.
Я ще жодного разу не дзвонив, але думаю, що саме приблизно таким чином це все відбувається.
Ще, знаєте, хоч зараз подумала про такий плюс Альтамедики, те, що в нас дійсно все в одному місці. Бо іноді пацієнти, наприклад, проходять колоноскопію в якомусь одному центрі, там немає онкологів, вони починають шукати онкологів, там немає хіміотерапії, і от пацієнт постійно з рук в руки переходить.
Угу. Поїдь домовся туди, поїдь домовся туди.
Так. От.
Так.
А тут все в одному, грубо кажучи, приміщенні.
Ну, так. А ще один міф. Наприклад, рак кишківника можна вилікувати народними методами.
Да, оце такий міф, який просто по серцю для онкологів. Дуже
Я чудово, і ти чудово розумієш, звідки ростуть ноги.
так, бо пацієнт хоче випити чудодійну таблеточку або якусь там настоянку, і в нього все пройде.
Такого нема.
Да, звичайно, такого немає.
Нема. Хіба що, якщо це назвати всесвітнє плацебо. От випийте всесвітнє плацебо, нічого не зміниться. Ну ви випили, випили.
Так.
Я зараз жартую, хоча тут абсолютно не до жартів у людей, які мають з цим проблеми. Тому не затягуйте. І я не проти народної медицини, абсолютно не проти. Але якщо розмова йде про онкологічні захворювання, все-таки краще звернутися до спеціалістів, до професіоналів. От, будь ласка, оцей от міф стосовно того, що можна вилікувати народними. До чого це може призвести, Анастасія?
Ну, ви вже почали.
Да. А ти продовжуй.
<laughs> Окей. Звернутися до професіоналів, да, тому що ми лікуємо за міжнародними стандартами. Є міжнародні протоколи лікування, які перевірені в багатоцентрових центрах, тавтологія, вибачаюсь, <laughs> так, де брала участь в цих дослідженнях велика кількість пацієнтів з тим певним типом раку, який є у нашого пацієнта умовного.
В світових центрах. <clears throat>
І це препарати перевірені, дозування їх перевірене, що не буде токсичності, наприклад, що цей препарат буде ефективний.
А народна медицина – це, ну, явно, що там не було ніяких досліджень, правда, там максимум якась бабуся в селі сказала, що допомогло. От, і ці препарати, їх не препарати, а народні методи, наприклад, там рослини якісь, вони можуть бути навпаки токсичні. До прикладу, там...
В тому чи іншому випадку. І про це не треба забувати, що рослини є токсичними і дуже сильно токсичними.
Так, тому що більшість всього, що людина з'їдає, воно перетравлюється, трансформується в печінці.
<clears throat>
І, наприклад, такі препарати, як там, препарати, кажу, рослини, конюшина, там, чистотіл, якийсь звіробій, вони є токсичними для печінки.
Угу.
От, і пацієнт, окрім того, що втрачає час, він ще і шкодить собі, думаючи, що він ніби як лікується. І потім, коли пацієнту вже дуже погано, він звертається за традиційною допомогою в лікарню, то ми розуміємо, що вже немає як лікувати, вже там стадія запущена, ефективність лікування все зменшується і зменшується, і тут ще плюс є токсичний вплив, до прикладу, на печінку, через те, що пацієнт до того півроку пив якісь настоянки.
Угу.
І дуже часто ці настоянки є на спиртовій основі, да, що це ще більше пошкоджує.
Угу. Угу. Не, от, до речі, також не треба забувати, що вживання алкоголю, спирту і так далі, воно,
Так, здоров'я не прибавить.
як ти вже сказала, що саме такі настоянки, вони робляться саме витяжки на спирту.
Угу.
І це добре, якщо на спирту, а якщо на самогоні? А там взагалі не зрозуміло, що де і як, і скільки там градусів, і як це, і де це, і що це, хто про це думає.
Да. Тому краще не гратися, чарівної пігулки немає,
Але якщо дуже хочете одразу отримати відповідь на свої запитання, 068 840 30 30 або 063 840 30 30. У нас є буквально ще одна хвилинка. Анастасія, твої поради, а бажано, щоб це було в так покрокова рекомендація, що людині треба зробити, якщо щось.
якщо раптом щось виникло.
Якщо раптом щось, так.
Ну, по-перше, це не зволікати, не думати, що воно пройде, звернутися на консультацію, бажано до фахівців своєї справи, не до подружки <laughs> чи іншої, на її думку, компетентної людини, пройти ті обстеження, які призначить фахівець, і одразу, не затягуючи, починати лікування. Бути в руках спеціаліста.
Ну і найголовніше, два моменти, які би я відмітив, ми їх сьогодні вже проговорювали, просто треба повторювати, щоб їх добре запам'ятати. Перше, треба пам'ятати, що онкологія – це не вирок.
100%.
Оце дійсно, це не вирок, і про це треба пам'ятати. Воно лікується в залежності від того, коли звернулися. Воно може лікуватися довше, важче і дорожче. Да, дійсно.
А якщо ви вчасно будете звертатися, то практично діагностично ви зможете уникнути цих всіх неприємностей. Це по-перше, я би хотів сказати. І по-друге, то, що ти сказала вже про медичний центр Альтамедика, все в одному приміщенні, все в одній будівлі, все на одному місці. Не треба бігати, ганяти, не треба думати, як я це встигну, де мені це взяти, хто мені це краще зробить. Є спеціалісти на одному місці. І іноді навіть, як сказала сьогоднішня моя гостя Анастасія Гавриловська, іноді навіть не потрібно мати направлення від сімейного лікаря, тому що сімейні лікарі є у самому медичному центрі Альтамедика. Але якщо у вас немає сімейного лікаря в центрі Альтамедика, тоді краще взяти направлення від свого сімейного лікаря хоча б на обстеження. Правильно?
Так, для колоноскопії електронне направлення треба, для консультації не потрібно.
Ну, ти все. Анастасія Гавриловська, онколог, ендоскопіст медичного центру Альтамедика, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ми говорили про те, що тільки один місяць, березень, це місяць обізнаності про онкологічне захворювання кишківника, але хвороба не розподілена дуже-дуже так рівно по місяцям, тому треба про це постійно думати, пам'ятати і треба довіряти і знати, що набагато краще в цих питаннях розбираються професіонали, і саме до них треба йти, а це професіонали медичного центру Альтамедика. Зараз йдемо на невеличку музичну паузу, а далі знову продовжуємо наш ефір.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.